Сьогодні 10 червня, Одеська область, і ми бачимо, що відбувається відродження клопів. Найскоріше це овочевий клоп, незара зелена, який, в принципі, пошкоджує абсолютно всі ягідні і плодові культури. Це на шовковиці. Ось початок відродження клопів. Ми бачимо тільки що відроджені личинки, які сидять на яйцекладці. Так вони будуть сидіти добу. Тільки через добу вони починають живитися, розбігаються по листовій пластинці, знаходять собі місце і живляться або плодами, або листям. Але ось є личинки, які відродились вчора. Вони вже рухливі, вони живляться, розбіглися, розбігаються по рослині і здатні живитися, живляться на ягодах. Тобто тут яйцекладка відбулося, відродження яйцекладки відбулося вчора, позавчора. Тобто сезон полювання на клопів розпочато. Дуже важливо притримати цього шкідника саме на першому поколінні, от зараз, коли личинки другого, третього віку дуже чутливі до пестицидів, тому що старші личинки і дорослі клопи дуже важко знімаються інсектицидами. <clears throat> Компанія Bayer пропонує три інсектицида, які можуть контролювати цього клопа. Основний це є Мовенто. Він спрацює як регулятор росту, забиратиме личинки під час линьки. В комбінації з Децис 100 по нормі Дециса потрібно 150-200 грам, Мовенто не менше літр 75. Або інша комбінація Мовенто плюс Сіванто Прайм. В такому разі Сіванто Прайм треба взяти не менше літра. Потрібно зняти навантаження клопів на першому поколінні, тому що в жарких умовах вони здатні давати три покоління. І контролювати друге і третє покоління буде надто важко. Вони їдять все. Вони здатні пошкоджувати ягідні культури, плодові культури, і листову масу, і плоди. Дуже велику шкоду наносять ягідникам.